Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся. Сьогодні ми з вами обговорюємо рубрику High Price, в якій я з вами ділюся тією ціною, яку довелося заплатити за той чи інший успіх. Знову буде довге відео, там коди залишу в описі. Сьогодні ми поговоримо про те, як же опанувати англійську, коли немає на все це часу. Коротка відповідь: без зусиль ніяк. <laughs> Банально, скажете ви. На цьому можна було б, напевно, і закінчувати відео, але все ж таки мені хочеться поділитися такими порадами, як мені це вдається. Почнемо з базових умов. Я закінчила школу з поглибленням вивченням англійської мови, але це було в 90-ті роки. Далі університет, англійська майже не використовувалась, за кордон я тоді не їздила. Якісь публікації, які мені були потрібні для викладання, я перекладала здебільшого перекладачем, ну так, щоб не напружуватися. І так пройшло 16 років після школи. Ситуація схожа за більшістю людей. Потім я вирішила піти в IT. Звучить як піти в похід, знаєте. Але все ж таки, я розуміла, що треба підтягувати англійську, здобувати там, для того, щоб здобути роботу PM. Я пішла на курси IT англійської. Зараз таких курсів безліч. Я досі не розумію, окрім там 200-300 слів специфічної лексики, чи ці курси відрізняються від англійського рівня intermediate. До речі, це викладачі самі на цьому рівні вважають, що IT-спеціалісти повинні знати на цьому рівні. Смішно, чесно кажучи, але я витратила 3 місяці на refresh своїх знань. Так, я вивчила нові слова, collocations, але сказати, що мені це щось кардинально дало, ну так, пригадалось щось. Курси я закінчила, написала резюме, написала в резюме intermediate і думала, все, піймала Бога за бороду, можливо, я запишу колись відео, яке шукала роботу, скільки відмов в мене було, як я отримала своє перше, але зараз не про це.
Першу роботу через декілька місяців я отримала, коли проходила співбесіду. Це вже була моя далеко не перша співбесіда. Я знала, що буду щось питати англійською. І в мене було підготовлено декілька розповідей, текстів вдома. До речі, написання вашого спіча дуже допомагає вам повторити лексику, тому що якщо ви щось забули або не перевірили, наприклад, в Grammarly, як ви це написали, ну, може, не нехтуйте цим, поки не опанували англійську на тому рівні, що можете щось говорити з колес. Мене запитали, чим я люблю займатися у вільний час. І я достатньо вільно розповіла. А спробуйте на співбесіді потім пригадати, що ви любите вишивати хрестиком або ходити на байдарках. Стрес нас паралізує і начебто прості слова вилітають. Тому повторю, пишіть. Перші 3-4 місяці на роботі я використовувала здебільше свої математичні скіли, ніж англійську. Але ж я знала, що замовники американські, і цей час точно настане, тому пішла зразу на корпоративну англійську. Це були групові заняття, 4-5 людей, начебто ефективний формат, але не все так просто, як здається. В будь-якій школі, у будь-якого вчителя є програма та улюблені підручники. В цьому нема нічого поганого. Якщо більшою мірою це покриває ваш запит. Тепер про запити. Це наша з вами робота оцінити, що ми хочемо отримати в кінці, через певний час. Не в кінці, бо кінця не буде. Подивіться на ті обов'язки, які саме зараз потребують ваші англійські. Тобто, що ви робите з тією мовою? Читайте технічні специфікації, пишете листи, маєте зустріч з клієнтами, складіть список того, де саме конкретно потрібна ваша англійська. Чим точковіше буде ваш запит, тим швидше ви зможете опанувати саме це. Бо коли ми намагаємося вчити англійську, не проживаючи в середовищі, в підході німці прочусували ліс, це дає нам фундаментальні основи, але поки ви зможете зробити те, що вам треба, пройде пару років. Так можна і роботу втратити. Після цього, як я вже обирала форму навчання та за допомогою того, що мені потрібно, не треба перебувати в ілюзіях, що за 2 тижні ви з вчителем, все буде вам достатньо. Для того, щоб прогрес постійно відбувався, треба покращувати свій словниковий запас мінімум 10 новими словами і фразами в день. Тут виникає ще одна більш глибока проблема. Більшість людей, це, до речі, стосується не тільки вивчення іноземних мов, а й набуття будь-яких професійних або софт-скілових навичок, не знають, як їм краще заходить. Тобто, як ви швидше запам'ятовуєте, де ваш найефективніший канал сприйняття? Потім, коли у вас буде достатньо часу, ви зможете використовувати всі, але наразі зараз нам треба швидко і ефективно. Комусь, як мені, наприклад, підходить візуально, тобто для цього можна використовувати картки, нагадування, стікери, розвішені по квартирі. Тобто можна використовувати мобільні додатки, які вам пропонують вивчення не якісь, а саме ваш налаштований набір. Мені от краще заходить, коли написати і розвісити. Тут я підключаю і моторну пам'ять, і де я перебуваю частіше, наприклад, на стіні біля робочого столу.
Тобто, коли ви відриваєте очі від комп'ютера, ви потрапляєте на ці слова. Раз на тиждень ці стікери змінюються. До речі, ви знали, що зараз в нашій НУШ, начальній початковій школі України, саме так діти вчать таблицю множення. Вони не завчають, як ми з вами в школі раніше завчали. Так формується ця візуальна пам'ять. Комусь треба слухати декілька разів ці слова, комусь складати з ними речення. Головне, потрібно зрозуміти, як саме вам. Тобто, перше, ми повинні знати, що саме ми хочемо робити з англійською мовою, потім, як нам заходить, і тільки потім обирати викладача, підручник, суперефективну систему вивчення іноземної мови. Зараз безліч авторських методик, є доказова ефективність. Я за ці роки, напевно, перепробувала майже всі, бо мені завжди цікаво, як же пришвидшити це навчання, навчатися більш ефективно. Що я тут можу сказати? Під капотом в них практика і запам'ятовування. Ще в 70-х роках був розроблений цей метод інтервального запам'ятовування. Ви бачите його всюди, коротко. Перший день вивчили, другий повторили, через тиждень повторили, через місяць повторили. Всі додатки працюють так само, нічого нового, ніякої магії. Просто вони допомагають нам організувати цей процес саме так. Ще про особливості. Без listening немає speaking. Сприйняття на слух напрочуд важлива річ. Нам треба прям тренувати, як м'язи в залі. 7 років тому я проводила на собі такий експеримент, коли рівень англійської у мене був не таким, як зараз, але я всіляко хотіла його покращити. Я прийняла участь в марафоні слухання. Будь-хто сам може собі це організувати, не треба ніякого додатково долучати. Ви кожного дня слухаєте або дивитесь 3 відео. Базове, де ви все розумієте. Потім середнього рівня. Ну, наприклад, у вас приблизно такий рівень, де ви розумієте там хоча б 70%. І складного рівня, наприклад, C1. Так? Спочатку третє відео зовсім не зрозуміле. <laughs> Приблизно через 20-30 днів ви вже будете розуміти деякий контекст. Для мене виявився найефективніший марафон 90 днів. Відео коротке, 5 хвилин, тобто 15 хвилин в день ви точно можете знайти. Слухайте, поки їсте, поки йдете на машині, протягом перерви. Тепер мій досвід, як я це роблю. Спочатку, як я розповім, як я підтримую англійське, тобто в мене була база школи. Моя повсякденна рутина, так би мовити, в мене завжди є якихось 10 стікерів. Наприклад, зараз це phrasal verbs. В мене є додаткові додатки для вивчення мов. Я їх перепробувала більше 20, тут поділюся своїм відгуком, які мені більш за все зійшли, поставлю картинку. Я майже завжди зроблю це зранку, проходжу пару уроків, змінюючи додатки, щоб воно мені не доїдало. Тобто все це займає 15-20 хвилин на день. Потім робота. Інколи буває, що я розмовляю, там використовую прямо на роботі з клієнтами. 2 рази на тиждень я займаюся вчителем мовної школи, де здебільше розмовляю Розмовляємо, ми точково пропрацьовуємо якісь теми, наприклад, business correspondence або negotiation, або я пишу якусь статтю англійською мовою, хочу якось вдосконалити, і ми тоді дивимося, як можна перефразувати якісь фрази. Ввечері, коли я вже роботу закінчила, я хочу щось подивитися на Ютубі. Наприклад, мене як жінку цікавить там огляд якоїсь косметики. Я шукаю американських блогерів. Я дивлюся їх, і мені це допомагає запускати оці дзеркальні нейрони, тобто набиратися артикуляцій, фраз, які використовують саме носії. Тобто наближати мою академічну англійську до реальності. Так як по життю мене цікавлять різні теми від здоров'я до космосу, це дозволяє мені підтримувати словниковий запас. Ну, на вихідних, звісно, в мене трохи більше часу, я дивлюся серіали або фільми англійською. Якщо лексика дуже складна, я можу включити субтитри. Окрім того, я ще люблю читати книжки англійською. Бажано, щоб ви обирали ті книжки, які вам до вподоби. Якщо у вас рівень невисокий, тоді раджу електронний варіант. У мене, наприклад, є Kindle. Там можна обрати не переклад, а спрощення фрази, де воно підбирає вам, якщо ви не знаєте, які слів, це значно краще, ніж переклад. Впевнена, що є такі додатки, які так вміють. Інколи мене питають, навіщо ти все це робиш? Ти ж можеш і так миттєво переключитися до зустрічі, вільно говорити, тренінги вести англійською, бо в мене є англомовні клієнти, виступати на міжнародних конференціях. Саме тому, що я все це роблю вдома, отак все і виходить на цих івентах. Бо ви скажете, а англійський в тебе було база. А тепер я розкажу, як я опанувала німецьку B1 і здала іспит на дуже велику кількість балів. <laughs> Це мені вдалося за 10 місяців з нуля. Ніколи не займалась до цього німецькою. Тут потрібен підручник, так то бази в нас немає, ми не можемо сказати, що саме нам потрібно. Починати можна з будь-якої книги. Я хотіла рухатися швидше, тому ходила на курси та займалася з викладачем в українській мовній школі 2 рази на тиждень. З викладачем в мене був підручник на пів рівня вищий. Якщо це для вас нова мова, то 10 фраз слів мало. Треба орієнтуватися на 20-15, щоб був прогрес, і треба хоча б 2-3 години на день. Дисципліна – наше все. Мені було треба поєднувати підтримку англійської і вивчення німецької. Зі вчителем ми домовилися, що якщо мені щось не зрозуміло німецькою, вона пояснює мені англійською. Такий підхід був прям суперефективний. Наразі я починаю опановувати третю іноземну мову португальську, планую використовувати той самий підхід, що й до німецької, буду тримати вас в курсі прогресу, сподіваюся, за 8-10 місяців прийти до якогось рівня, що я зможу зрозуміти, що мені говорять. Навіть не варто говорити про те, що вивчення мов – це не єдине, що я роблю, звісно, в житті. Так? Я працюю full-time, консультую, проводжу тренінги, займаюся дітьми, пишу книгу. Тому мої поради оці саме для зайнятих людей, а не для тих, хто можуть приділяти більше свого часу опануванню іноземних мов.
Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео. Ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському напрямку. Запрошуємо вас долучитися до допомоги захисникам. Фото і звіти ми публікуємо на нашій сторінці. Я її залишу лінк в описі відео. Якщо вам було цікаво, якщо вам хочеться знати щось ще, пишіть, підписка, вподобайка, пишіть в коментарі, якщо зі мною згодні або хочете подискутувати. До зустрічі!